Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Сі Цзіньпін напередодні прибув до Франції. В країні лідер Китаю зустрінеться із президентом Еммануелем Макроном та головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Макрон хоче домовитися із китайським колегою про стабільну торгівлю між країнами, а також переконати Сі Цзіньпіна змінити своє ставлення до Росії у питаннях війни з Україною. Аналітики переконані, таких домовленостей досягти буде важко, адже Є С проводить низку розслідувань щодо експорту китайських товарів. Крім того, Пекін продовжує постачати Москві комплектуючі, котрі країна-агресор використовує у військовій промисловості. Так розпочалося шестиденне турне лідера Китаю по Європі. До десятого травня у нього заплановані візити ще до Сербії та Угорщини. Штати припинили постачати зброю Ізраїлю. Вперше жовтня дві тисячі двадцять третього року від нападу терористів ХАМАСу на країну. США повністю зупинили імпорт американської зброї через суперечки щодо війни в Газі. Офіційно Білий дім цю ситуацію не коментує, тому ізраїльський уряд занепокоєний, повідомляє міжнародне видання «Аксіос» з посиланням на джерела серед посадовців Ізраїлю. Це все відбувається на тлі підготовки до ймовірного вторгнення ізраїльської армії у місто Рафах з понад мільйоном палестинців. Прем'єр країни попередньо наголошував, що вторгнення буде навіть якщо ХАМАС звільнить заручників. В США вважають, такі дії Ізраїля порушують гуманітарне право, адже вони вбивають американською зброєю цивільне населення в Газі. п'ятдесят сім людей загинули у Бразилії через сильну повінь. Ще сімдесят вважаються безвісти зниклими. Стихійне лихо накрило штат Ріу-Гранді-ду-Сул на півдні країни. Через сильні дощі повінь підтопила сімдесят п'ять відсотків території штату. Стихія зруйнувала дороги та мости, спровокувала зсуви та обвали греблі на гідроелектростанції. Під загрозою ще одна станція. У столиці штату озеро Гуайба затопило вулиці міста. Міжнародний аеропорт призупинив усі рейси. Понад тридцять дві тисячі людей покинули свої домівки. Губернатор штату Едуардо Лейте каже, високий рівень води залишатиметься ще кілька днів.